Вітаю вас, мої любі! Сьогодні прийшла черга подивитись наступні два міста Дніпро та Миколаїв із серії «Доля, роль та призначення міст України». Тож розпочинаємо з міста Дніпро. Перше питання, яке я задаю: яка домінуюча енергія у місті Дніпро зараз? Ох, всі вийшли карти. Ну, зараз, ви знаєте, по всіх містах виходять, ну, прям важкі карти, дивіться. Дуже важко. Немає зовсім енергії у людей, і вони вважають себе жертвами. Ну, це там рядочок, ну, прям дуже важкі карти. Дуже-дуже, ну, зараз всім важко. Важко. Мабуть, зараз немає, ну, зараз у кожного міста, коли дивишся, все одно немає світла, немає тепла, немає у людей. Бачите, це люди, які обездолені. Їм дуже важко це тягнути. І вони і відчувають себе жертвами. Ну, мабуть, жертвами ми зараз всі є в якомусь сенсі, тому що все одно ж на нас іде напад. Так що такі енергії непрості. Ну і давайте подивимось далі. Яке сакральне, духовне призначення міста Дніпро? Перші ж карти, які випали, <laughs> дивіться, які цікаві. Яке призначення духовне? Допомогу. От я оказувати, Боже, надавати допомогу. Надавати допомогу, бути як основою, бути тилом надійним, ну не тилом, тут про тил немає, але все одно бути надійним помічником тим, хто допомагає, причому не матеріальна допомога, йде мова про матеріальну допомогу, ну, мабуть, місто надає <clears throat> щось таке важливе, можливо, своїм людям, можливо, взагалі для України, тому що далі пішли карти, яке духовне призначення, от буквально сяяти в Україні. Ну, це зараз у мене йде як українська влада, ну, я не знаю, до чого тут влада, але може тут, в принципі, показувати і те, що це ще, знаєте, що може показувати? Душу. Оце король цих кубків, якщо не брати його зараз, як ми щитуємо, <clears throat> то, в принципі, це, знаєте, так, душа людина, це прям, ну, така щира, добра. І вона, це місце, і бачите, сонечко, воно як сяє, сяє, має, ну, його неможливо не помітити, воно прям має успішно, успішно процвітати, це може ще як процвітання, процвітати в Україні і бути щирими, давати допомогу, отаке якесь призначення. Ну, а на зараз, мабуть, це про зараз іде, що все одно давати військових людей, продовжувати це, надавати військових країні. Ну, от така якась відповідь така прийшла, але <clears throat> оце сонечко – це те, що місто прям, ну, як тріумф, процвітання, взагалі його, оце така місія, ну, мабуть, на майбутнє. О, гляньте, яка карта класна знизу. Переможець. <laughs> Далі. Хто або що є невидимим захисником міста? Знаєте, неочікувані такі карти випали. Випало отак, дивіться, перші ж карти. Дивіться, як я це прочитала. Це молоді, от хто є захисником міста? Молоді, активні, харизматичні, люди волі, люди, які мають ну, устремління російською, цілі якісь, які можуть їх втілювати, які йдуть до влади. Молоде покоління розумних, активних людей, яке йде до влади, у владу, можна так сказати. От цікаво. Також, дивіться, ну зараз, мабуть, хто є захисником? Ну, військові так само, як для інших міст. Є от оце війна, оце прям військові люди, які, мабуть, і в місті є, і захищають, в принципі, місто зараз. Хто захищає? Військові, які там є. Це люди теж активні, теж які можуть ставити цілі, ну і вони військові, скоріш за все. А на майбутнє, от дивіться, як цікаво, на майбутнє захисником є, от знову випала та сама карта, яка виходила на початку. Як я це от читаю, дивіться, на майбутнє захисником є от щирість душі людей. Щирість, доброта, така, ну, такі, знаєте, ну, людина душа, от по-іншому не скажеш. Оце такі властивості, які, мабуть, ну, не просто так воно виходить другий раз, оце самі такі карти, оце на майбутнє захищає їх, те, що вони отакі просто самі по собі гарні, щирі люди. Оце Так неочікувано. І молодь, яка йде до влади. Молодь гарна, розумна, активна. От буде так у нас дуже, це дуже добре, якщо воно дійсно так буде. Ну і наостанок давайте подивимось, яка доля чекає на місто. Ну, воно, як завжди, показує від моменту на зараз і як надалі. Яка доля чекає на місто Дніпро? Цікаво, карти розпочинають, мабуть, це зараз важливо. От дивіться, отаке прийшло. Оце, ну, воно ж різне показує, але енергія така, все одно, це можуть показувати внутрішніх ворогів. От буде якийсь момент, мабуть, це буде, от, можливо, зараз там щось таке відбувається в місті, бо буде покінчено, бо смерть далі йде, з внутрішніми ворогами, тими, хто оце здає позиції, хто приносить шкоду дуже сильно. І це буде як усвідомлення, як робити далі, бо це відлюдник, він же мудрець, він взагалі, от він усвідомлює ситуацію, він проробляє, думає, як робити надалі. Можливо, це внутрішня боротьба з внутрішніми ворогами буде, може вийде, я не знаю, зараз якось на передній план, або для місця буде, там на місці буде відбуватися. Ну, далі, оце поки що, от дивіться, поки що йде агресія, як і раніше. Оце карта того, що було, воно повторюється, і це агресивні карти все одно от є як напад. Продовжується агресія, отак показали. Але потім, як зависає ситуація, потім стається перемога і величезні зміни. Ну, мабуть, можна ще так сказати. Коли зависне все, от коли, ну, от зупиниться оце все, ну коли же ж воно зупиниться? Нашою перемогою, до речі. І після цього відбуваються зміни. Ну, у місті, ми ж про місто питаємо. Які зміни? А зміни в тому, що, дивіться, на майбутнє, оце вже карта, я закладую підвалини на майбутнє, а от таке майбутнє в мене, дивіться. Це карта досвіду. Я вже так багато всього бачив, пережив, я все це знаю, я вмію захищати себе. І для мене це як, ну, стає основою мого існування. Я все розумію, як все робиться.
І в мене є ресурси для життя, і це все на майбутнє. Прекрасні ресурси, дивіться, є, я так розумію, міста будуть і гроші, і буде робота для людей. Ну, все це, от місто, прям, ну, це взагалі карта багатства. От вона прям, ну, от, можливо, це, ну, це ж може не прям зараз, а туди далі вже після того, як буде закінчення війни. І далі йде, дивіться, от є отакі карти, приходить мир для людей, які живуть у місті, і вони живуть як у порозумінні. Це карта закоханих, вона по-різному читається. Мені зараз от захотілося її прочитати, як те, що люди розуміють одне одного, знаходять контакти, можуть спілкуватися добре і живуть у мирі. Ну, це так глобально мені показали, щоб це коротко. Я попросила мені покоротше сьогодні, бо щось в мене такі довгі, оце довжелезні розклади, я вже від них щось втомилася. Так, далі. А перед тим, як ми перейдемо до Миколаєва, я вам прочитаю, що мені Творець, вища свідомість передав про місто Дніпро. Це красиве, просторе місто з щирою душею. От мені цю душу весь час і показувала. Тут живуть чудові люди, їм подобається широта душі, <clears throat> зустрічати гостей, бути привітними. Роль Дніпра важлива, бо це велике промислове місто. Річка Дніпро додає масштабності цьому місту. Дніпро буде розширюватись у майбутньому. Люди тут спокійні, вони нікуди не поспішають, вони задоволені своїм життям. Ну, я так думаю, що це в глобальному сенсі, не зараз під час війни. Вороги у місті є, але їх набагато менше, ніж в інших містах. І вони не грають значну роль. Люди знають собі ціну, і це додає величі самому місту. Дніпро – це частина України. Так було і так буде. І хоча багато людей ще розмовляють російською, це справжні патріоти України. Дніпро стоїть як велетень, якого неможливо зламати та перемогти. Це прекрасне місто, воно буде процвітати. Ну, такий нам і показала оце дев'ятка пентаклів, вона саме про це і каже. Наступне місто Миколаїв. Яка домінуюча енергія зараз у місті Миколаїв?
Ну, показують, що люди налаштовані войовниче, вони збираються, не збираються просто так сидіти і дивитися, як на них там щось летить або ще щось, але все одно це їх дуже-дуже сильно ранить. Багато страждань в місті, багато, і це може і депресію показувати, ну все ж таки, зараз кого її немає, бо зараз вже майже 4 роки йде війна, але от все ж таки в місті є така налаштованість, ну, відбивати агресію. Оце ну, як я відбиваю напад, але хоча і страждаю при цьому. Ну, можливо, це показує, що хтось відбиває, а хтось більше в депресію так занурився. Яке духовне призначення міста Миколаїв? Ви знаєте, всі рядочки майже про одне й те саме. Дивіться. Перша ж карта, яка випала, ну, це карта і захисту, і тилу в тому числі. Кого? Зараз я поясню більш подробно. України, українських людей. Ну, оце місто як захист для всієї України. Ну, хоча показує, що воно може бути і тилом в якомусь сенсі. Ну, він не перше місто, на яке, наприклад, Росія, це вона не перше, на яке вона нападає, там є ще до неї, до Миколаєва інші. Але оце бути захисником. Бути захисником, бути надійним тилом для України. Бо наступний <laughs> рядочок, дивіться, таке саме. Напад зробити якомога меншим і взагалі його, ну, якби силити. От, знаєте, напад іде, а місто в нього духовна роль така, що він повинен, ну, як зупинити цей наступ, не унеможливити. Оце агресія, яка йде, спочатку вона стає меншою, потім взагалі як розчиняється. Унеможливити, да. Ну, до речі, воно ж так і було. Він же став як стіна, за нього далі вже не прийшли. Воно, місто стояло, оце дійсно як надійний тил, на мене напали, я стою, нікого не пропускаю, і спочатку зменшилось, потім стало неможливим просування. От прям там карти прийшли, оце прям такі, там де лицар оце <clears throat> мечів. Далі, ще яка духовна роль? Ну, духовна роль, от дивіться, як цікаво показала.
З однієї сторони дві активні карти, оце лицарі, господі, жезли. Бути партнером, надійним партнером, активним надійним партнером. Ну, в Україні, мабуть, для інших міст, для інших людей, які бути просто от надійним тилом, надійним партнером, <clears throat> равним серед равних. Ось. І далі ще, ну, пішли повторюватись карти, я вже не стала далі викладувати. Знову, знову, оце надійним партнером і далі таке саме. Оце Україна, я стою, захищаю, і я один з тих, хто, я не один такий, нас таких багато. Ми стоїмо, ми всі разом захищаємо Україну. Ну, от бачите, воно якось так от і показало, <laughs> прямо з перших же карт, але потім воно якось повторювалось. Стояти, не пропустити крізь себе далі нікуди. Хто або що є невидимим захисником міста Миколаїв? Я запитала, хто є захисником, мені показали все одразу. Ну, на початку показали, дивіться, чомусь, от показали, от оця карта була в попередньому, що вони як, ну, це спілкування йде, але чомусь дуже важко в місті зараз, ну, оце, мабуть, це, ну, до того, щоб до захисника мені показали, дуже важко знайти якийсь баланс в місті, важко знайти тих, можливо, хто допоможе. Оце може ще так показати. О, до речі, це знаєте, як можна ще прочитати. Важко знайти от, тих, дійсно, хто зараз місту допоможе. Він може зараз, у нього є потреба в допомозі, а неможливо зараз, дуже важко знайти цю допомогу, бо всі в країні і так всім важко. Не знаю, чому це вийшло перше. Хто є надійним захисником невидимим? Ну, по-перше, знову випала Україна, оце територія України і активність людей. Отак от я так розумію, що невидимим захисником є приналежність до України, що воно як частина України, це землі України. Я тут сиджу, тримаюсь, я земля України, і люди в мене, які живуть, вони активні, і вони як от це все, як, знаєте, ну, транслюють, що ми Україна, ми тут живемо, і оце сама приналежність до України є якимось таким от захисником. Далі, от я не знаю, наче це не про захист, але от прям показали все одразу, ну я вам покажу, що військові, оце місто захищають від Росії. От зараз мені захотілося цю карту як Росії прочитати. Військові от захищають місто від Росії.
І наприкінці випало <laughs> одразу вже майбутнє, перемога і процвітання. Дякую. <laughs> Зараз я буду питати про майбутнє, але мені вже одразу показали. Ну, ми все одно запитаємо. Якось взаємодією. От зараз вийшло декілька разів одні схожі карти, що якось проблема з взаємодією і допомогою. От мені прям цікаво, у Миколаївці, якщо хтось буде дивитись, напишіть, що там, про що це може взагалі йти. Яка доля чекає на місто Миколаїв? Ну, від тепер і до майбутнього. Ну, я ж просила відтепер, мені й показали, що все одно поки що, дивіться, по тій території, про яку я питаю, ще летить і є в місті ще ці шпигуни. Шпигуни, оце карта може показувати на шпигунів. Ну, наносить шкоду ще місту. Ці шпигуни, які, до речі, оце теж може показувати, що оце шпигуни наносять шкоду місту самому. Але, незважаючи на те, що летить, агресії багато, у міста є можливості захиститися, є можливості бути магом, то той, хто має всі важелі впливу, я можу це робити, я захищаюсь, я можу цьому протистояти. Далі, от карти повторюються, мені вже показали, що все буде добре, але все одно не повторюється. Місто, знов, як надійний захисник, але є ще і якісь таємні військові стратегії, можливо. Є якісь, ну, це, можливо, не тільки таємні, але таке, що не показується всім. У мене є якісь такі з військовими пов'язані, можливо, нароботки на майбутнє. Як я можу захистити своє місто? Отак ще можна прочитати, що у мене є такі, ну, приховані ці військові стратегії, як я можу захистити своє місто. Може, в них там щось таке розробляється, як можна краще це зробити. Далі, все одно, от знов я стаю, захищаю, і по долі мені приходить доля все одно бути задоволеним і радіти. І радіти, бути щасливим, по долі місту, захиснику бути щасливим. Бути щасливим. І От допомога, от на початку показувало, що дуже важко допомогу отримати. По війні все одно прийде, от військова допомога, вона якось прийде, оце все буде успіх в цьому направленні. Щось таке з'явиться у міста, чому йому не вистачає, воно туди прийде. Щось військове, до речі. І наприкінці знову показали, що ми дізнаємось, йде от дуже багато роботи над нашою перемогою. Все одно перемога. От наприкінці взагалі карти от тільки на початку показали такі, що ще летить, а в принципі все повторювалося і повторювалося, що і по долі, щоб місто було щасливе, і взагалі прийде перемога. Ну, будемо сподіватися. Просто от термінів тут немає. Немає термінів, тому що воно все залежить від того, як люди себе поводять, як в світі хто себе поводить, але все одно воно йде. І я вам прочитаю зараз, що передав Творець про місто Миколаїв. Отаке. Це тепле, приємне місто. Але люди тут не ліниві. Їм нудно ніжитись на сонці. Вони хочуть робити щось цікаве, розвиватись. На початку війни ми місто сильно обстрілювали, вибиваючи з нього темряву. Зараз обстріли є, але набагато менші, бо ще є люди, які хочуть зашкодити місту та Україні, або просто дурні та бездумні, які хочуть легких грошей від Росії. Вони, як і в інших містах, здають ворогу те, що важливе для України, але їх вже небагато. Роль Миколаєва теж важлива, як і інших міст. Люди, які живуть близько до моря, люблять та знають його. Багато хто зв'язує з ним своє життя. Миколаїв дуже працьовите місто, тут люди люблять і вміють працювати. Вони знають ціну собі і своїй праці. Все, що зруйновано, буде відбудовано. Місто стане ще кращим та сучаснішим. Ви будете ним пишатись. Ну, до речі, я от скільки роблю по містах, про кожне місто проходжу, я ж поки що роблю про великі міста. Звісно, що про маленькі, такі, як ще тут на Донбасі всі, які я про такі не робила, і там, ну, до речі, от про Маріуполь там було зовсім інше. А оці міста, які зараз в Україні оце знаходяться, про кожне йде, що вони все одно будуть відбудовані, що вони будуть процвітати, ну, принаймні про те, що я поки що дивилась. Тому дякую. Сьогодні, вибачте за таке освітлення, бо <laughs> світла немає, вже як <laughs> змогла, так налаштувала. Коли зможу обробити, випустити, не знаю. Ну, отакі зараз у нас умови, ви самі все це знаєте. Тому дякую всім, дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайку, кому сподобалось. Бережіть себе, все в нас буде добре. До побачення.